Доброго дня!
Голосніше.
Сьогодні мова піде про чорну смородину. Покажу, як я обрізаю в себе. Цей кущ минулий рік я пересадив сюди на чисте поле, тому що чорна смородина, на відміну від червоної, дуже любить сонце. У мене тут більше трьохрічних пагонів. Оце ми бачимо їх один, два, три, чотири. А ці вже двохрічні два. І оце однорічні. Виріжу ось тут, бачите, один перетинається з другим, вони труть один в одного і затіняють один одного. І цей пагон іде якраз від цього, тому я його ось тут відрізаю. Цей пагін дуже нахилений до землі. Також його вирізаю, щоб він не затіняв крону. Ось тут трьохрічний пагін ще має бруньки, буде родити, а вже далі пішло, засихає. Ми його також частково відріжемо. Хоча, мабуть, і оцього. Тут хоч і молодий однорічний, але він от тре в трьохрічний. Ми його також видалимо. Тим самим освітлюємо крону. Оце старий залишився. Видаляємо. І ось цей. Ось тут сох трошки. Ну і хочу вам сказати, що <clears throat> смородина, агрус хворіють, ну, не хворіють, а їх поражає такий шкідник, як скляниця. Вона проникає через щілини, які появляються в корі. Її метелик відкладає тут яйця, вилуплюється з них личинка, проникає всередину ствола смородини чи агрусу, виїдає оцю м'яку серцевинку, і смородина, вона потихеньку піднімається вверх, не дозволяє проходити сокам смородини до листя, до плодів, і гілка починає потихеньку всихати. І якщо не вести з нею боротьби, то так можуть пропасти всі кущі. З виду її метелик дуже гарний, скляниця, похожий на осу, але не кусається.
Все-таки мені вдалося знайти сліди і місце проживання личинки скляниці. Я після чорної смородини провів обрізку трьох кущів червоної смородини, і один з них дуже старий. В ньому вже суцільний дерев'яний корінь став. І от обрізав я один пагон, мабуть, чотирьохрічний, і від нього відламався молодий пагон. І ось в ньому є вхід скляниці. Тут є місце, де минулий рік відламався пагон, і була щілина. І самка скляниці знайшла цю щілину і відложила сюди яйце, з якого вилізла личинка і пішла всередину стовбура червоної смородини. І ось вона виїдає чи виїла вже осередок і ще далі пішла, але я вже верхній пагон обрізав і спалив. Обов'язково потрібно, щоб її позбутися, тільки спалити, тому що можемо пропустити момент, коли личинка перетворюється в метелик і виходить з стовбура смородини. А тоді вона вже почне працювати, що важко буде боротися з її личинками. Ось такий красивий метелик живе в наших кущах смородини. Продовжуємо обрізати слідуючий кущ чорної смородини. Тут багато молодих пагонів і декілька є старих. І вони дуже нахилені до землі, тому ми їх, цю частину, що прилягає до землі, удалимо. А залишимо ті пагони, які йдуть уверх. Ще хочу звернути вашу увагу на одного із багатьох шкідника, крім скляниці, якого ми можемо позбутися не хімічним способом. Це стовбуровий або листяний кліщ. Ми його можемо позбутися, коли ще брунька в стані спокою, ошпарити її гарячою 90 градусів водою, або рукою вищипнути набухлу бруньку, схожу на капустину, в якій вони живуть. Ось ці пагони дуже нахилені до землі. Ми їх приберемо.
Подивимось в центр стовбура пагона, чи немає скляниці, нема чорної дирки, немає. Ці пагони також йдуть до землі, ми їх приберемо. Ну, як ви бачите, завершено обрізання цього куща. А для молодих починаючих садоводів, любителів смородини, хочу сказати, як легко можна розмножувати смородину. От при цій самій обрізці берете оці пагони, зрихлюєте діляночку землі, вставляєте їх на 3-4 бруньки в землю на відстані 20 см один від одного і слідкуєте, щоб вони не пересохли. Інколи підливаєте, коли засушлива погода. І вони вам дадуть корені, а потім розсадите, куди ви захочете, осінню чи навесні. На цьому всім до побачення. Записуйтесь на наш канал. Всім хороших врожаїв, миру, щастя і добра.